Все-таки на запевняння, на переконання міністра МВД він до нас сьогодні не потрапив. В нього є більш вагомі справи, це Рада регіонів. До нас, з нами зустрічався перший заступник міністра Віктор Дубовий. Ті три вимоги, Віктор Дубовик, вибачте, будь ласка, ті три вимоги, які вчора були нами висловлені до пана міністра. Перше, нагадаю, це звільнення урядового кварталу вулиць Шовковична, Грушевської, всі, які прилягають, від військ, внутрішніх військ та спецпідрозділів «Беркуту». Ми не отримали чіткої відповіді, будуть вони звільнені чи не будуть. Отримали лише те, що пан Дубовик зараз після наради регіонів поспілкується з міністром і мав би нам зателефонувати з Ігорем щодо того, будуть виведені ці війська і спецпідрозділ «Беркут» чи ні. Наступне питання, нагадаю, зараз мої колеги коротенько по кожному факту зупиняться. Це було питання щодо Тетяни Чорновіл. І третє, найважливіше, найболюче питання, яке ми завжди піднімаємо, це покарання винних працівників «Беркуту», їх командирів, які давали злочинні накази, які виконували злочинні накази в ніч з 29 на 30 листопада, 1 грудня на вулиці Банковій і безпосередньо на Майдані з 10 на 11 грудня. На сьогоднішній момент ще нас вчора пан Захарченко розказував нам, що немає можливості виконувати той законодавчий акт, який був прийнятий у Верховній Раді, тому що немає його механізму виконання. Нашими колегами, народними депутатами з Комітету з питань забезпечення правоохоронної діяльності, на чолі якого є пан Кожем'якін, було розроблено безпосереднє тлумачення закону з посиланням на відповідно на Кримінально-процесуальний кодекс, на Карний кодекс. І ми сьогодні ці всі зауваження передали до першого заступника Дубовика, щоб потім не було з'їжджань, що начебто закон прийнятий, до нього треба приймати ще тисячу підзаконних актів і ще інші закони. І в цьому тлумачнику, в цьому роз'яснювальнику чітко є посилання на статтю 10, на статтю 11 Закону про міліцію, що працівники внутрішніх справ не мають права приймати участь в мирних заходах. В мирних заходах приймають виключно участь громадяни України. Тобто те, що цей закон буде поширюватись на працівників «Беркута», не може бути й мови. Але ми знаємо, що вчора було внесено ще один законодавчий акт депутатом від партії регіонів Левченком, який хоче унеможливити покарання беркутівців. Цей законодавчий акт поки що лише зареєстрований, самого змісту його поки що немає На сайті Верховної Ради. По Тетяні Чорновіл зараз дам колегам, нам вдалося максимум, що нам вдалося зробити, це перекваліфікувати статтю з хуліганства на 121 частину першу, це нанесення тяжких тілесних пошкоджень. І це заступник начальника карного управління, слідчо-оперативного управління запевняв нас, що це розв'яже їм руки і дасть їм можливість провести ряд заходів, які б в подальшому могли в найкоротший термін розкрити цей злочин.